Чергову партію зарядних станцій передали військовим. Допомогу надала наша Кременчуцька громада. Таке обладнання необхідне для забезпечення безперебійного живлення техніки, зв'язку та дронів безпосередньо на передовій.
Одному з підрозділів Сил оборони передаємо зарядні станції для того, щоб хлопці мали можливість працювати на завданнях, заряджати свої рації, заряджати квадрокоптери, інші засоби, які їм вкрай потрібні. Ця тиха енергія допомагає залишатися непоміченими і ефективно виконувати завдання.
Зарядні станції дозволяють військовим оперативно підзаряджати рації, планшети, тепловізори, павербанки та інші важливі пристрої навіть у польових умовах, де немає доступу до електромережі. Це не лише підвищує ефективність роботи підрозділів, але й зберігає життя, адже якісний зв'язок і робота техніки – одна із головних умов успішних дій на фронті.
Ми дуже вдячні, бо ці зарядні станції нам дуже потрібні, особливо хлопцям, які стоять на нулі, так як вони роблять тихо. От. Должны постійно заряджатися рації, щоб вони були на зв'язку. Електроенергії там немає. Тому ми дуже вдячні нашому городу, меру.
Крок за кроком ми наближаємо перемогу, бо підтримка армії є одним із ключових напрямів роботи Кременчуцької громади. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.